Всім доброго дня! Хочу показати вкорінення моїх невеличких декоративних кущиків, які зростають у мене. Так, форзиця. Видно, що ще не вкорінилася зовсім, не тільки-тільки починаються пагонці. Так. О, тут вже є корінчик, дивіться, який гарненький. Великий такий один корінчик. Так, це форзиця. Так, ще одна форзиця. Ще одненька, ось дивіться, який корінчик пішов гарний. О, Андрій, диви, що я побачила! Дивіться, хто до мене прийшов. Маленький маленький. Привіт.